І так, я вирішив собі записати ще одного ключа, тому що в мене в комплекті йшов тільки один отакий. І більше не було. На що я зробив? Я замовив на AliExpress програматор, до нього ключ йде, до самого програмного забезпечення, яке йде на диску ще в комплекті. Но я його вже скинув на комп'ютер, от всі файли, які тут є. Якщо комусь будуть потрібні вони, то в принципі можете написати, я скину їх. Значить так, тут в принципі все просто. Відкриваєте файл install. Тут все на англійському, але я вбив перекладач, і от воно пише все, як робити по пункту. Тут, в принципі, нічого такого важкого нема, то я не буду на цьому зосереджуватися. Єдине, що ось у нас пункт останній, п'ятий. Скопіюйте вміст папки System32 в Windows System32. От я, можливо, у вас все вийде, ви якби зробите і все вийде, і не треба буде заморачуватися. Но в мене, коли я це все зробив, от я зараз вставлю флешку, щоб запустити саме програмне забезпечення, і от воно у нас. От, коли я все це зробив, в мене тут не можна було вибрати ось настройки. Я коли нажимав, воно тут не определяло ні COM-порт, ні мову, на якій я хочу. І воно висвічувало ошибку, коли я сюди нажимав знайти цей, воно висвічувало ошибку. Не знаходив файл, зараз вам покажу який. Оцей іменно, що ми скидували з папки System32. Оцей, де в кінці 50 написано. Що я зробив? <laughs> Не знаю, це, ну, я вроді знайшов його на диску. От він Windows. І внизу ось папочка System32. Ну, я його і тоді, ну, в цю папку його скопіював, але воно не пускало все одно. Що я зробив? Я знов їх сюди закинув, закинув саму папку Windows, в корінь цієї папки. І ще поскидав, куди міг, просто ці файли кидав і все. І попробував знов запустити цей додаток. І воно все вийшло. Тому що якщо ви тут не виберете COM-порт, який іменно ваш світиться, коли ви вставляєте програматор, якщо ви невірно у вас видний COM-порт, воно не буде програмувати. Тому потрібно по-любому. Це воно буде вам висвічувати ошибку. Я вам скину, яку ошибку висвічує, якщо невірний вибраний COM-порт.
Ну і все. Потім що ми робимо? Вибираємо наш автомобіль. У мене 2002-2006. Вставляємо наш програматор в USB і вставляємо його в наш OBD2 роз'єм. Вставили все, от, підключили, програму ще не запустили повністю. Іменно. Є у нас ще ключик сам, який я також заказував на AliExpress. Сама плата там писала якась там супер з частотою, але як бачите, ось якість така собі самого корпусу. Щілини великі, вона не закривається. От, тут щілини, тут ось якісь зазори. З цієї сторони взагалі подивіться, що це робиться. Сам корпус поганий. Ну, у мене є просто корпус, я був також ще раніше заказував. От. Тут немає плати. То цей корпус без зазорів, без нічого, тут все добре в нього. То я просто потім, коли запрограмую, поміняю його на цей корпус. І так, значить, є у нас ключ один, є у нас наш ключ, який від автомобіля. Що ми робимо? Ми беремо, вставляємо ключ в наш слот. Перед цим заблоковуємо автомобіль. От, нажали, заблокували автомобіль, він закрився у нас все. От. Вставляємо ключ і нажимаємо кнопку старт без педалі зчеплення. Нажали. Тепер виймаємо ключ. Виймаємо ключ і нажимаємо ще раз на кнопку старт. Нажали. Тепер переходимо до комп'ютера. Нажимаємо Connect. Воно питає, чи забрали ви карту з рідера з місяця? Так, у нас нема, ми достали ж ключ, нема. Нажимаємо ОК. Ось, іде синхронізація. Воно знайшло, що у нас було два ключа, але, видимо, один у нас вже був утеряний. Нажимаємо Start Program PIN. Нажали. Помістіть карту в рідер. Ну я не роз... Вроді би як помістіть карту вашу заводську. Поміщаємо в рідер і нажимаємо ОК. Ви ще хочете програмувати якусь карту? Ми нажимаємо Хочемо. Ставте іншу карту і нажміть ОК. Виймаємо нашу цю карту, вставляємо сюди, беремо нашу карту нову, вставляємо її в рідер і нажимаємо ОК.
Ще хочемо програмувати ще карту? Ні, не хочу. Все. Процес закінчено. Окей. Виходимо з програми, закриваємо файл. І що ми? Провіряємо. Беремо наш ключ. Ось, беремо. Працює. Все добре. А ну ми зараз спробуємо завести автомобіль з цим ключем. Так, все працює. Тому, якщо комусь потрібно, це набагато дешевший варіант собі зробити самому ключ, запрограмувати, ніж їхати на сервіси і там програмувати. Там буде дорожче, я не знаю, в раза 4, можливо, і більше. Смотря який це, якщо сервіс Renault, <laughs> то взагалі буде дуже дорого. Ну все, якщо якісь питання, питайте. До побачення.